Справа, яка повертає у минуле, франківка Уляна Сіренко разом з донькою вже більше 6 років збирає колекцію вишитих рушників. На сьогодні їхній культурний спадок налічує 500 виробів, які виготовлялись у всіх куточках України. Наша Ольга Нестерук поспілкувалася з колекціонеркою та готова розповісти історію її захоплення.
Це рушник з Сумщини. Ось, звичайно, що дуже ця тема була така затребувана, дуже любили вишивати бузьків, лелек, бо лелека прилітає з далеких країв для того, щоб створити сім'ю і вивести пташенят.
Кожен із вишитих рушників у колекції пані Уляни має свою історію та символізм. Любов до рідного, українського жінці привила бабуся.
Мені здається, що тяга до цього прекрасного, до свого рідного, воно або є, або його нема. Воно в мене було змалку, тому що в нашій родині були борці за волю і незалежність України, які дуже молодими покинули цей світ. І ось моя бабуся, котра жила в селі Павлівка, що біля Івано-Франківська, вона була дуже хороша кравчиня, вишивальниця, але під час Голодомору в 46-му році вона все вишиття винесла на торговицю для того, щоб врятувати четверо дітей від голоду.
Через те у спадок від бабусі передались лише дві пазухи для чоловічої сорочки. Ще один вишитий виріб пані Уляна отримала від родички.
Залишився один рушничок, котрий вишила моя цьоця Богдана, вже покійна, власне, після Голодомору, десь це приблизно 48-й рік. Чорними нитками і темно-бордовими, такі невибагливі трояндочки. Ось, і той рушничок в мене є. І цей рушник вона вишила на домотканому полотні, яке виготовляв мій дідусь. Він такий, знаєте, скромний з вигляду, але він мені дуже дорогий.
Відтак, через багато років Уляна Сіренко вирішила зібрати власну колекцію вишитих рушників. З цією справою, додає жінка, відкрила для себе різноманітність виробів та заглибилась в історію. На сьогодні має ручні роботи з усіх етнічних регіонів України.
Чим відрізняються? По-перше, розмірами, кольоровою гамою і, звичайно, символікою, яка зображена на цих рушниках.
Пошуки рушників даються не завжди легко. Деякі з них жінка отримала у подарунок, та більшість все ж придбані на етноринках. Інколи доводилось себе в чомусь і обмежувати, лише аби отримати омріяний виріб.
Колекціонерство фактично Це незбагненне явище. Ну, якщо, наприклад, я хочу далі займатися цим і хочу показувати ці рушники, особливо дітям, юнацтву, то мені треба, щоб ця колекція була повна. Наприклад, нещодавно я придбала рушник мальований.
Виокремлює жінка з-поміж інших й рушник з Тернопільщини, вишитий у 40-х роках.
Цей рушничок мені дуже цінний тим, що на ньому вишитий тризуб. Ми вже знаємо, що було в 40-ві роки, коли прийшли другі совіти, коли почалося переслідування всього українського, національного, люди все одно не мирилися. Люди все одно, вони свої символи, бодай так, як знак протесту, вишивали в рушниках.
Цьогоріч вишиті скарби, які зберігала до цього вдома, пані Уляна вирішила показати людям. На сьогодні організувала уже 3 виставки. На кожній із них презентувались різні вироби. На початку грудня представить ще одну в Музеї мистецтв Прикарпаття. Колекціонерка виставить вироби з 40-х, 80-х років.